Сьогодні ми підготували для вас дещо особливе – буктрейлер, який відкриває двері не лише до одного твору, а до цілої низки казкових світів, створених талановитою Люсі Мод Монтгомері. Цього року відзначаємо 150-річчя від дня її народження. Це чудова нагода знову зануритися у світ її незабутніх героїв та історій. Люсі Мод Монтгомері – канадська письменниця, яка, мов магія, вдихнула життя на сторінках, даруючи нам світло і тепло своїх персонажів. Її життя і творчість – це історія сили, ніжності та нескінченної віри у мрії. Вона народилася на мальовничому острові Принца Едварда 30 листопада 1874 року. І це місце стало її натхненням на все її життя. Дитинство було непростим. Після ранньої смерті матері та переїзду батька вона залишилася з бабусею і дідусем, які виховували її в суворих правилах. Але саме цей період пробудив у Люсі особливий дар – уміння бачити чарівність у простих речах і створювати у своїй уяві цілий всесвіт. Монтгомері створила низку романів, повістей і казок, але «Енн із зелених дахів» став кульмінацією таланту письменниці та й найвідомішим її твором, відкривши шлях до популярності та визнання. Твір розповідає про зворушливу та яскраву історію сирітки Енн Ширлі, яка завдяки щасливій випадковості знаходить новий дім на мальовничому острові Принца Едварда на фермі Зелені Дахи. Енн з її багатою уявою, щирістю і непокірною рудою косою швидко завойовує серця всіх навколо. Протягом усієї книги Енн стикається з різними випробуваннями, навчається, робить помилки і росте, знаходячи справжніх друзів і відкриваючи для себе світ. Її пригоди наповнені гумором, зворушливими моментами та мріями про велике майбутнє. Енн – це символ прийняття себе і своєї унікальності, що не так легко було у суспільстві із суворими соціальними нормами. Вона вчить читачів, як знаходити радість у буденності, як цінувати справжніх друзів і, головніше, як ніколи не зраджувати свою сутність. Загалом серія про Енн складається з 8 романів, які простежують її життя від підліткових років до дорослого віку. Твори Люсі Мод Монтгомері не тільки розважають, але й вчать цінувати мрії, внутрішню силу та важливість сімейних цінностей. Друзі, запрошуємо вас до Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка, щоб поринути в чарівні світи Люсі Монтгомері, де кожна сторінка наповнена теплом, щирістю та незабутніми емоціями. Читайте історії, які надихають мріяти та вірити у себе.